Микита Кожум'яка. Українська народна казка. У давні часи з'явився неподалік від Києва страшний змій. Багато людей із Києва затяг він у свій барліг, затяг і поїв. Вкрав змій і царську доньку, але не з'їв, а наглухо замкнув її у своєму лігві. Вчепився за царівною з дому маленький собачка. Як улітає змій на роздобутки, царівна пише записочку батьку матері, прив'яже записочку собачці на шию і відсилає його додому. Собачка записочку віднесе і відповідь принесе. Одного разу цар і цариця пишуть царівні, мовляв, дізнайся у змія, хто за нього сильніший. Стала царівна у змія питати і допиталася. Є, каже змій, у Києві живе Микита Кожум'яка. Він за мене сильніший. Як пішов змій на роздобутки, царівна написала батьку матері записочку. Мовляв, є в Києві Микита Кожум'яка, лише він сильніший за змія. Пошліть Микиту рятувати мене з неволі. Розшукав цар Микиту і разом з царицею пішов його просити визволити їхню доньку з тяжкої неволі. Як побачив Микита царя, злякався. Руки в Микити затремтіли, і розірвав він разом дванадцять шкур. Розсердився Микита, що його налякали, і збитків йому завдали. І хоч скільки просили його цар і цариця піти визволити царівну, не пішов. От і надумали цар і цариця зібрати п'ять тисяч малолітніх сиріт, які через лютого змія осиротіли, і відправили їх просити Кожум'яку звільнити всю українську землю від великої біди. Зглянувся Кожум'яка на сирітські сльози та сам сльозу пустив. Узяв він триста пудів прядива, насмолив його смолою, весь прядивом обмотався і пішов. Підходить Микита до змієвого барлога, а змій замкнувся. Дерев'яними колодами завалився і до Микити не виходить. «Виходь краще в чисте поле, бо я весь твій барліг вщент зруйную», сказав Кожум'яка і почав уже колоди руками розкидати. Бачить змій біду неминучу, ніде йому від Микити сховатися, от і вийшов у чисте поле. Довго чи ні билися вони. Як тільки Микита повалив змія на землю і хотів його задавити, почав змій благати Микиту. «Не бий, не бий мене, Микито, до смерті. Сильніше за нас із тобою нікого на світі немає. Розділимо весь світ порівну, ти володарюватимеш в одній половині, а я в другій». «Гаразд», – сказав Микита, – «тільки спершу треба межу прокласти, щоб потім суперечок поміж нас не було».
Зробив Микита соху трьохсотпудову, запріг у неї змія і почав від Києва межу прокладати, велетенську борозну орати. Заглибшки та борозна два сажні з чвертю. Це більш ніж п'ять метрів. Провів Микита борозну від Києва до самого Чорного моря і каже Змієві: «Землю ми поділили, тепер давай море ділити, щоб за воду поміж нас суперечок не вийшло». Почали воду ділити, загнав Микита Змія в Чорне море та й утопив його там, зробивши святу справу. Повернувся Микита до Києва, став знову шкури м'яти, та не взяв за свою працю нічого. А царівна повернулася до батька матері. Борозну Микитину, кажуть, і досі подекуди в степу видно. Стоїть вона валом сажнів зо два заввишки, довкола люди орють, а борозни не розорюють, залишають її на згадку про Микиту Кожум'яку. Добраніч, малята, закривайте оченята.